В закладах загальної середньої освіти Білгорода-Дністровського з кінця вересня минулого року розпочали свою профілактичну, наглядову та моніторингову роботу інспектори служби освітньої безпеки.
Міністерством освіти і науки України спільно з Міністерством внутрішніх справ України та Національною поліцією України був ініційований проект «Служба освітньої безпеки». В Білгород-Дністровському районному відділі поліції також створений сектор «Служба освітньої безпеки», які виконують три основні функції – правоохоронну, просвітницьку та наставницьку.
На сьогодні це вже шість професійно підготовлених молодих інспекторів, які стоять на варті безпеки в міських закладах освіти, ставши сполучною ланкою між учасниками освітнього процесу і службами реагування.
Служба освітньої безпеки насамперед є такою ланкою, яка забезпечує саме комунікацію дітей, батьків, а також інших підрозділів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій для того, щоб створити саме безпечне середовище для освітян, тобто як і дітей, батьків, і вчителів.
Звістка про те, що в гімназії номер сім буде нести службу інспектора освітньої безпеки, була сприйнята виключно як позитивна новина і батьками, і адміністрацією.
Коли навесні дві тисячі двадцять четвертого року ми дізналися, що в закладах загальної середньої освіти нашої країни будуть працювати інспектори освітньої безпеки, ми навіть затаїли подих через те, що а попадемо чи ми в цей список. Наш освітній інспектор, він не тільки змог налагодити дружні стосунки з нашими учнями, але і товариські, такі, які допомагають відвертому спілкуванню.
В процесі діяльності шкільні офіцери проводять профілактичні заходи для учнів Акерману на актуальні наразі теми: безпека дорожнього руху, мінна та пожежна безпеки, щодо правил поводження на водоймах, надання першої домедичної допомоги.
То як діяти дітям, вчителям, коли вони виявили підозрілий предмет, також комунікація з, зі служби з надзвичайних ситуацій для того, щоб попередити такі випадки і як себе забезпечити у разі виявлення таких предметів.
І так, перебуваючи на одній хвилі з дітьми, інспектори стали своїми в освітньому середовищі, помічниками для батьків та вчителів і дорослими товаришами для дітей.
Чи знаєте, що у вашому закладі освіти є інспектор з освітньої безпеки?
Так.
Пан Олександр, як ви до цього ставитеся?
Дуже добре.
Як тобі, Олександр?
Хорошо.
Класно ти?
Да.
Співпрацюють інспектори із психологами та соціальними педагогами, долучають дітвору до добрих справ, направлених на допомогу військовим. Одним з актуальних викликів для інспекторів є застереження по дотриманню кібергігієни освітянами та учнями.
Щоб вони не ставали жертвами інтернет-шахраїв і забезпечили саме конфіденційність власних даних.
Інспектори безпеки вже стали пізнаваними фігурами у шкільних коридорах, на спільних превентивних заходах, тренінгах та інтерактивних заняттях. Щодня починає свій день з ганку гімназії номер три інспектор Софія Федоранчук.
Ми здійснюємо перепускний режим в школі, постійно контролюємо, ну, щоб не було сторонніх осіб в школі, проводимо профілактичну роботу з батьками та з дітьми. Навчаємо їх, як уберегти себе в проблемних ситуаціях і правильно зреагувати у екстрених ситуаціях.
І так кожен крок шкільних офіцерів направлений на безпечне перебування дітей в освітньому закладі, бо це спільна відповідальність, говорить директор гімназії номер три.
Це все направлено на збільшення, посилення безпеки наших дітей. Ми працюємо в партнерських відношеннях. Ми вже за півроку проробили багато роботи сумісно із соціальним педагогом, сумісно із класними керівниками. Інспектор проводить тренінги, проводить лекції, проводить різні заняття з дітьми, як групові, так і індивідуальні.
І дійсно в школі присутність офіцерів безпеки відчувається та сприймається відповідно батьками.
Дуже добре до цього ставлюсь. Ну, дуже подобається, що у нас є наразі Софія. Ми не переживаємо за безпеку дітей, коли вони знаходяться в гімназії.
Час приносить нові вимоги до інспекторів, серед яких забезпечення комфорту спілкування в учнівському середовищі.
Ще одна з наших важливих задач – це реагування на булінг, а також навчити школярів кібергігієни, а також мотивувати їх до активної життєвої позиції.
Ставши посередниками між шкільним життям та буденними моментами, інспекторка налагодила довірливі стосунки з дітьми.
Діти відносяться до неї з довірою, діти йдуть самі, якщо їм потрібно вирішити якесь питання.
Ось так спеціалісти з безпеки вже більше півроку захищають освітнє середовище в закладах міста. І це спільні напрацювання, започатковані урядом країни.
Дякуємо Міністерству освіти і науки України, Національній поліції України за те, що в такий складний час воєнний підтримують освіту, зокрема ввели посади інспекторів служби освітньої безпеки. І сьогодні в наших закладах загальної середньої освіти присутні саме такі. Всі стоять на боці безпеки наших дітей.
Щоб кожен день у школі був безпечним, щоб діти могли зосередитися на навчанні, своїх мріях та цілях, на сторожі в закладах освіти Білгород-Дністровської громади стоять інспектори служби освітньої безпеки, які профілактують, наставляють та охороняють. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.